<clears throat> Мої любі, всіх вітаю! Сьогодні будемо з вами розглядати посилочку від Лесі. <clears throat> Перш ніж, ну, спочатку хочу сказати, чудовий текстиль. Я просто в захваті. Таке все гарне, все практично нове. Дуже сподобалась посилочка. Єдине, що хочу сказати, якби такого побільше. <laughs> Маловато. <laughs> Але розпочати хочу не з огляду текстилю, а з подаруночків. Ну, як завжди ж, розумієте, все запаковано дуже гарно, так, ну, ніби працює професіонал. Ось подаруночок це для мене. І я вам скажу, я як сорока, я всьому цьому дуже рада. Сама маю різні всякі такі, ось дивіться, який браслет чудовий. Мені здається, що це лунний камінь, тому що в мене щось таке подібне є. Я знаю, що це, ну, як правильно сказати, на українській мові, українською мовою, вірніше, ну, я так думаю. Можливо, це щось інше, ви мені підскажете. Але мені здається, що це лунний камінь, бо в мене є такий камінь, є підвісочка, вірніше, вона поки що просто сама, тому що трішки вона порвалася, але то я думаю, що це саме цей камінь. Ось такий браслетик, я дуже задоволена, я дуже рада. Зверніть увагу, яка краса. Люблю такі речі. І прям, ну, прям дуже задоволена. Лесічка, дякую. Далі ось така цукерочка. Ну, я не буду її розпаковувати. Це тут подаруночок для мого Дмитрика, онучка мого. Я не буду розпаковувати, тому що хай розпакує мамочка. От. І подивляться такі подаруночки. Бачите, тут такий, доволі така цукерочка величенька. От, все дуже гарне таке. От, для мого Дмитрика. Капризунчика. Так. І Леся, ну, просто дякую від душі. Більше слів не можу знайти. Можна казати багато. Самі найкращі побажання. Щира подяка від душі. Просто, а оці упаковочки, ну це просто, ну я ж ще раз повторюю, працює професіонал, про що мова. Так, ну і давайте приступимо до огляду текстилю.
Ось зверніть увагу, яка красуня. Дуже гарна штора, велика. Я так подивилася, вона нова. Вона нова, ця штора. Дивіться, бачите? Вона новенька, дуже приємна така тканина, щільна. Із середини вона така ніби, ну, не буду казати, <laughs> просто дуже приємна така з середини. І ось така вона сама по собі, бачите? Розміри цієї штори 2,30 ширина і 2,25 довжина. Тобто на велике таке вікно гарна така шикарна штора. Бачите? Ось така. І іде вона під номером 1 у нас, вона коштує 400 гривень. Ось така гарнюща нова штора. Бачите? Дуже гарна, новесенька. Отака краса. Так, і ось знизу, бачите, підшита. Вона двойна. Двойна, бачите? Тут ніби така більш натуральна тканина, нижня, а тут поліестер, мені здається. Гарно, якісно зроблена така штора. Так, буду так класти, потім уже поскладаю. Так, далі у нас ось така чудова скатертина. Вона зараз у нас на виворіт. Я її зміряю і потім вивернемо її. Бо я розумію, що Леся складала на виворіт, тому що білесенька, і щоб вона не вимазалася у посилочці. 1,5 метра з однієї сторони. Так. І 1,20 м з іншої сторони. Тобто 1,5 на 1,20 м. Така скатертина. І будемо її роздивлятися. Ось, зверніть увагу, яку вона має вишивку.
Ось, боже, яка краса. Ось такий букет, такі букетики по всіх чотирьох куточках. Скатертина натуральна, вона новенька. Далі, ось дивіться, така вишивка, ну, ніби посередині також чотирьох сторін. Бачите, ось така вишивка. Ось. Така ніжна. Я навіть не знаю, що тут вишито, але така ніжна, дуже-дуже гарна така вишивка. Чудова скатертина, новесенька. Все дуже гарне. Так, зараз подивимося. Так, і така скатертина йде під номером 3 і коштує 350 гривень. Така красунька. Так, далі також є скатертина, вишита хрестиком вона. Тут і хрестиком вона вишита, і гладдю. Ну, дивіться, тут ніби вона як новорічна, хоча я вам скажу, що вона просто святкова. Тому що тут, ну, квіти, але тут ніби гілочка ялинки, а можливо, то такі листочки в якихось квіточок. Вона невеличка, але вона, бачите, яка тут щедра вишивка. І також тут вона новесенька. І також тут, бачите, по краю така кантик такий зроблений. І натуральна тканинка, точнісінько такий матеріал, як на попередній скатертинці. 70 на 70 її розміри. Ось така красуня. Бачите? І йде вона під номером 4 і коштує 180 гривень. Тут дуже багато вишивки. Така вона доволі так щедро вишита. Все акуратненьке, і вона не була у користуванні. Так, далі у нас ось така льняна скатертина. Також вона новесенька. Ну, в крайньому випадку, можливо, вона і була в користуванні, хоча я не можу про це сказати. Такий тонесенький льон, і вона вся жакардова. Вона не просто біла, а дивіться, тут як під яким кутом подивитися, вона жакардова. Тут якийсь рослинний принт по всій скатертині. Дуже гарна, тонесенький льон.
Такий приємний, знаєте, і дуже практичні такі речі у використанні, тому що вони гарно, можна їх прати, можна вибілювати, можна виварювати, ну, тобто, хто як хоче. Розміри цієї скатертини метр на метр. Так, і ця скатертинка йде в нас під номером 5 і коштує вона 100 гривень. Вона насправді така, знаєте, ну, ніжна. Ніжна, така нарядна скатертиночка. Так. Водичку п'ю. Далі саме цікаве. Ось така подушечка. Ось така подушечка. Вишивка. Спеціально, бачите? Тканинка така ніби вінтажна. Ось таким крупним хрестиком вишито вовняними нитками, вишито такі троянди. Бачите, тут і хрестиком, тут є і гладдю вишито такі вензелі. От, і з цієї сторони, бачите, тут вона на блискавочці. Це я просто не з руки розстібаю. На блискавочці, а тут новесенька подушечка. Новесенька подушечка. Так, виміряємо розміри. 37 на 37. Такі розміри цієї подушечки. Ще раз хочу вам показати, дивіться, яка краса. Чудова, просто чудова. Під номером 2 350 гривень така подушечка. Так. Далі скатертинка, також льняна. Ось дивіться, якого вона кольору. Вона новесенька. В користуванні вона не була. Ось така скатертинка. Я її, мабуть, зараз виміряю так, як вона складена, бо мені так буде зручніше. 80 на 80 розміри цієї скатертинки. Ну, і ось така вона, бачите, так вона виглядає. Це виворіт, вона новесенька.
Ну, тут 50% бавовна, 50% якийсь модал. Не знаю, що це за матеріал. Такими дрібненькими квіточками ось вона і така зроблена ніби мережечка. Під номером 9 вона йде і коштує 80 гривень така скатертина. Новесенька. Так. Далі ось така гарна серветка в такому помаранчевому кольорі. Зверніть увагу, як вона вив'язана. Тут краєчки трішки хвилясті. І вона новесенька. Вона не була в користуванні, вона абсолютно новенька. Ця серветочка. Має вона діаметр 29 сантиметрів. Ось така чудова серветка. Іде вона під номером 10 і коштує 50 гривень. Абсолютно новесенька, ніби тільки з гачка зійшла. Так. Далі ось такий ранер. Це поліестер. Тобто тканина, яка дуже практична в використанні. Ранери зазвичай використовуються, ну, кладуться на стіл як доріжка, тому гарна ця тканина. Ось, бачите, новесенька. Навіть видно по ярличку, що в користуванні він не був. Новесенький ранер або доріжечка, ось з такими весняними квітами. Дивіться. Бачите, які тюльпани з однієї і з цієї сторони. З двох сторін такі гарнющі тюльпани. Метр 60 має довжину цей ранер і 42 сантиметри ширину. Дійсно гарний, він новесенький, він не використовувався. Під номером 8 100 гривень ціна такого ранера. Так. І ось такі дві красунечки. Чому дві? Тому що вони схожі між собою. Ось такий, бачите, такий принт має тканина. Ну, шишки, ялинка, тут якісь ягідки, ну, якась така зимова тематика. Але, в принципі, Подушечка ось мережечкою, таку, мереживом обшита таким червоненьким. Тут ось, бачите, тканинка в клітинку. Ну, ця сама подушечка, вона ось так построчена, бачите, такими квадратиками. От, це ручна робота, Леся шила сама. І з цієї сторони вона покрита оксамитовою тканинкою. Ну, тобто не покрита, а з цієї сторони вона має таку оксамитову тканинку червону. Ось дивіться. І тут подушечка, новесенька подушечка, бачите? Вставлена. Все працює, ну, все новесеньке. Так, і довжина 41 сантиметр, ширина 35 сантиметрів. Ось така гарнюща подушечка. Іде вона в нас під номером 7 і коштує 350 гривень. Ось така краса, бачите? Ну, краса, дійсно. Так. І точно така, вірніше, не зовсім така, тому що тут трішки інший малюнок. Ну, тобто він той самий, але більше тут ягідок. Бачите, тут якісь синенькі ще ось ягідки, і отакі ось біленькі, і навіть кусочок бантика тут є. Ось така подушечка, точно така вона, ну, трішки зміщена, ну, та як правильно сказати, просто так задумано, трошки інший малюнок. От, і тут також тканинка така, як оксамитова, але трішки іншого вона, ну, трішки інша якість. Не значить, що гірша, просто інша. І тут також така сама подушечка ось вставлена. Все працює. І розміри, відповідно, такі самі. Ось така подушечка йде під номером 6 і також вона коштує 350 гривень. Ось така в мене на сьогодні краса. Не знаю, який позитив, чи отримаєте ви позитив від цього відео, бо я від нього отримала такий, знаєте, позитивний заряд енергії, бо все дуже гарне. А ми всі, дівчатка, любимо текстиль. Особливо такий чудовий.
От, тому чекаю на ваші повідомлення. А Лесі щира подяка, що вона нас порадувала такою красою. І хочу вам сказати, хочу попросити, я створила новий канал, і я про це говорила, я там показую, він називається «Мої плетені фантазії». Я говорила про це. Ну, я, звичайно, з мене беруть сумніви, що хтось додивиться до кінця, бо зазвичай, коли дивляться текстиль, то моїх балачок не чують. Але все рівно, можливо, хто все-таки почує, знайдіть на Ютубі, підпишіться, будь ласка, підтримайте мене підпискою. Хоча навіть вам, якщо і буде не цікаво дивитись відео, то хоча б буде підписка. Це теж якби підтримка. А я всім щиро дякую, всім бажаю тихого, мирного вечора, спокійної ночі, міцного всім здоров'я, терпіння, навіть не терпіння, а витримки, стійкості, віри у краще майбутнє. Треба вірити. Ну і всім до зустрічі! Всіх обняла!